Всім вітання! Записується коротеньке відео для наших постійних глядачів, які цікавляться кузовами щебневозами. Ось пригнав нам замовник таку цікаву машинку двохмостову Івеко. Була вона піскаркою. Вирішив він її переробити в самоскид. Самоскид з задньою вигрузкою, з посиленим кузовом, з додатковим встановленням направляючого під асфальтоукладчик. Так як основною ціллю цієї машинки буде це перевезення асфальту. Додатково вона буде також возити щебінь і пісок, коли інколи, але основне все одно буде асфальт. Встановили дуже велику кількість коробів вертикальних та горизонтальних посилень знизу зверху. То, на нашу думку, ця машина спокійно буде возити їм навіть металолом, бути. Весь каркас кузова зроблений з труби толщиною шість міліметрів. Давайте трошки по задньому борту. Задній борт, як ви бачите, у нас автоматичний. Автоматично відмикається при підйомі кузова і замикається при опусканні. Додатково зйомна губа або направляюча груза, хто як називає. В майбутньому замовник буде возити обладнання для ремонту доріг, тому йому потрібно, щоб задній борт був повністю зйомний. Як завжди, додатково встановлений відбійник. Також, як завжди, кузов укомплектований такою зйомною драбинкою та козирьком. Козирьок ні в якому разі не зачіпається при підйомі кабіни. Також дуже багато питань у людей є на цей рахунок, але це все прораховано. Цікава машинка, двохмостова, дуже прикольна. З пробігом, здається, там до трьохсот тисяч. Люди купляли її зовсім новою. Зараз ось вирішили зробити переобладнання. Так, по гідравліки встановили ми їм боковий бак, такий невеличкий, літрів на дев'яносто, італійський гідроциліндр, замінили насос та встановили розподільник. Також італійського виробника від фірми Penta. Фарбований, як завжди, поліуретаном. Буде додатково встановлюватись ще тент. Зараз підійму кузов та покажу вам, як спрацьовує задній борт. Ось так виглядає машинка з повністю піднятим кузовом. Як бачите, кута нахилу взагалі достатньо для вивертання абсолютно любих залипаючих грузів. Ось наш задній борт відкрився, там ще можна трошки підняти, він відкриється більше. Ось як виглядає кузов внутрі. Як бачите, є футіровка, посилення, все це предусмотрено і само собою драбинка внутрі кузова. Дуже гарно вийшла машинка та надійна. Тому кому цікаво, телефонуйте. Номер для замовлення таких кузовів або консультації з переобладнання буде під відео.